Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми продовжимо працювати з іменованими числами. Давайте пригадаємо, що таке іменоване число, що має ім'я. Іменоване число – це число, що супроводжується назвою одиниць міри. Так, це довжини, маси, часу, вартості. Отже, для того, щоб робити з іменованими числами, необхідно знати всі одиниці. Іменовані числа називаються простими, якщо в нього входить лише одна одиниця виміру. Складеними, якщо в нього входить декілька одиниць виміру. Ми вміємо вже розв'язувати задачі, тому подумайте і розв'яжіть приклади. Під час виконання домашнього завдання пропоную вам попрацювати з іменованими числами часу. Чекаю на ваші роботи в нашу групу Viber.